Щоб українці могли збагатити свої знання про мистецтво на території Івано-Франківська, Ірина Чмелик презентувала авторську книгу. За її словами, вона містить статті про видатних особистостей, виставкове, музейне та освітнє середовище.
Мистецтво Івано-Франківщини, про різні етапи і особливості мистецтва, які були починаючи від кінця дев'ятнадцятого століття і до фактично сьогодення, до тих процесів, які відбуваються у нас і сьогодні. Так, тобто це збірник фактично статей, який присвячений різним аспектам мистецтва і мистецького життя. Тобто про видатних особистостей, про виставкове, музейне середовище, освітнє середовище, тобто як у нас зароджувалася мистецька освіта, музейницька діяльність і е, хто були тими людьми, які рухали мистецький процес.
Також пані Ірина презентувала книгу, видану у співавторстві з мистецтвознавцем Володимиром Луканем під назвою «сорок тижнів. Діалоги про мистецтво і не тільки». Вона написана у форматі листування і висвітлює окремі події мистецького Івано-Франківська.
Ми дуже часто спілкуємося з ним і вирішили наше спілкування перевести в таку форму а, м, <clears throat> друкованої продукції, скажімо так. Теж не планувалося видання книжки, але оскільки, знову ж таки, є така потреба, я, Володимир Григорович наполягав, я не відмовлялася від того, щоб також видати цю книгу і, знову ж таки, гроші з продажу її підуть для підрозділу З С У. Справа в тому, що, наприклад, коли я, я маю друзів багато у Харкові, коли я завжди збираюся до них їхати в гості, я завжди шукаю, що би знайти про наше місто і про нашу культуру, наше мистецтво, регіональні особливості. І, власне, дуже мало таких видань.
На думку професора Олега Чуйка, це мистецтвознавчо-журналістський підхід, який висвітлює маловідомі історичні факти.
Це є от якраз на злобу дня. І м, дуже цікаво буде подивитися на цей проект, з, з- якщо пройде трошечки часу, щоб у нас е, залишилися, знаєте, отакі відбитки живі. Тому що, е, як ви бачите, інформаційне суспільство, воно дуже ча- дуже швидко змиває якісь е, м, такі яс- яскраві образи. І завтра вже но- нові актуальні проблеми. Після перемоги у нас будуть ще якісь інші актуальні проблеми. А оця річ залишиться для того, щоб ми бачили, як ми жили, чим ми жили в цій гострій, в такій гострій фазі.
Статті, що лягли в основу книги, писалися протягом чотирнадцяти років, каже авторка. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».